Запрошую тебе до гри «Знайди своїх». Подивись на предмет і знайди йому місце. Футболка. Знайди своїх. Це одяг. Диван. Знайди своїх. Це меблі. Продовжуй далі ти. Це посуд. Це іграшки. Це взуття. Це продукти. Навколо нас дуже багато різних предметів та речей, де б люди складали речі, якби не придумали створити шафи і шафки. Поясни, чому це було б незручно. Це був би безлад і важко було б щось знайти. Запам'ятай просте правило: кожній речі своє місце. Це зручно. А може бути, що шафа є, а порядку немає? Може. Речі мають бути розкладені охайно. Гра «Що не так?». Подивись і скажи, який предмет не на своєму місці. Книга на поличці з посудом. Хліб у шафі з одягом. Кросівки на поличці з іграшками. Давай зазирнемо в посудну шафку. Тут три поличці. На якій за рахунком поличці червона чашка? На першій. На якій поличці синя чашка? На другій. Жовта чашка на якій поличці? На третій. Пропоную тобі зробити чашку зі сніговичком. Підготуй все, що тобі необхідно для роботи. Спочатку приклей сніг. Потім сніговика.
Прикрась чашку сніжинками. Домалюй деталі. Яка гарна зимова чашка. Цікаво тобі провести час.